Всім привіт! Слава Україні! Я дуже сподіваюся, що у вас сьогодні є світло, і дуже вам вдячна за те, що ви на мене витрачаєте свій час і на моє відео. Дякую за перегляд. Тож сьогодні хочу вам показати ось цього коня. І в мене дуже давно назріває випуск про філодендрон Pink Princess. Це окремий філ, про якого треба розповісти обов'язково. Цю рослину я виростила за час війни. Розумієте? Так, це кінь. Це просто кінь десь до метри. сімдесят сантиметрів. Я не міряла, в мене немає чим. Розумієте? Тож, головні факти, з якими стикаються багатьох з нашого план ком'юніті людей, це перший пункт – варієгатність, кольоровість, обов'язково її. Вона, а вже ж, всі кажуть, що генетично складається. Не завжди, маю думку. І далі це швидкості і темпи росту, обов'язково. Тож, трошечки про свою ситуацію. Я мала до війни десь чотири-п'ять штук цих Pink Princess. І що головне в тому, що вони мене не радували жодного разу гарною, сильною варієгатністю. Хоча я мала всі кольорово куплені, всі, різні, з різних регіонів світу, Тайваню, Азії е, і так далі. Наші мала, е, особливо самі розведені, черенковані живці. чотири-п'ять штук десь до війни в мене було, підрощені маленькі бейбіки. Ні, жоден мене не радував. І я впевнена, що у вас є така проблема. Обов'язково ви її маєте. Перша здогадка з цього приводу, яка б вона кольорова не була, коли ви її купили, вона майже у більшої частини людей втрачає свою генетику. І за словами тих же азіатів, я багато про неї вивчала і Ютубу англомовного і так далі, тож всі кажуть, що це не найстабільніша рослина. Є такий факт. Саме тому, що вона просто стає бура, темно-бордо, ось такий десь. І головне питання, чому? Моя особиста здогадка і досвід – це температура. Саме Pink Princess повинна жити постійно у дуже підвищеній температурі. Ця дівчинка дуже полюбляє жару. Так, це правда? Так, це дуже важлива правда. Лише в теплі вона буде стимулювати вар, ну і на сонці. Лише дуже в жаркій температурі. Якщо середньохатня двадцять двадцять два, вона буде просто бурою, темною, без сплешень навіть. Це питання досвіду. І я купила для себе у Є С у квітні на два листи ось цей екземпляр. І ось що в мене вимахало лише за літо, тому що вона жила на дуже спекотному підвіконні, на тому, якому чуть не зварилися декілька рослин у боксах хої і так далі. Pink Princess була дуже вдячною за швидкістю росту і не завжди, а вже ж варігатністю, але з цього приводу я теж проводжу досліди. Тож, швидкість росту. Ця рослина потребує дуже багато мікроелементів, вона дуже прожорлива. Вона має стійкість до засухи, але повітряні корінці не будуть рости, якщо у вас рідкий полив. І її стійкість до засухи не призводить до гарних результатів. Це коли ви відряджені, можна один раз трошки забути про неї. А в цілому при поливі не забувати часто це робити і обов'язково оприскувати. Саме Pink Princess дуже вдячна за оприскування. Але ось так рукою прикривайте завжди поверхневий Ось цей ріг, з якого росте поверхневий наступний лист, обов'язково, щоб в ньому не залишалося води, все інше мийте, в душ кладіть, полоскайте, поливайте, бризкайте пульвіком мільчащим, але не більше раз на добу, навіть влітку. Чому? Тому що розвиваються мікроби. Ця рослина стійка і до засухи, і до захворювань. Дуже стійка і дуже вдячна. Але це теж не відображається на її кольорах і на варієгатності. Вона буде просто бордо. Тому, коли я сформулювала цю думку влітку, спочатку навесні, купивши її в Є С, я почала її стимулювати і випробувати на ній ті свої досліди, які я вже рік до війни е, намагалася робити вдома у паровій шафі для рослин. Вони всі в мене росли в дуже різноманітних умовах для того, щоб мати висновки. Ось тому зараз я з вами і ділюся цими висновками. До речі, із Pink Princess у азіатських странах хімічною газовою варієгатністю зробили Pink Congo сорт, який взагалі не несе цих властивостей через тиждень після продажу. То сама велика діч, яку вивели. Не довивели, мабуть. Так, тож, про наших баранів. Коли ви купуєте філодендрон Pink Princess, а вже ж, треба обов'язково звертати вашу увагу на її генетику. І ця генетика повинна бути не стільки навіть на листях, а обов'язково вона повинна бути на стовбурі. Тому що смужки цієї варієгатності, так само, як і на монстері Альба, повинні бути на стовбурі. Обов'язково. Ось, бачите? Ось ці смужки. Коли купуєте, обов'язково дивіться, щоб на стовбурі була варієгатність. Обов'язково. Інакше її буде недостатньо. Або вона взагалі втрачається згодом. Тож, окрім обов'язково дуже теплого клімату і температури штучно для неї відтвореного, вона ще потребує сильне освітлення для стимуляції цього вару. І я дуже сумніваюсь, що ви можете дати їй найтаке сильніше, що навіть її опече. Ні. Не знайшло ще такого навіть ядерного палящого сонця. Я цього літа це випробувала на неї дуже-дуже. На палящому балконі, більш теплій країні, ніж в Україні, і все таке інше. Але ці листи від цього яркого освітлення, яким ми хочемо стимулювати і повинні стимулювати цю варієгатність, ці листи вигорають дуже часто. Тому ви бачите ось цю різницю. Бачите? Саме цей лист, він на три, майже чотири, да, так, чотири має різницю у стовбурі, нижче на чотири листу, і він теж дуже вигорівший. І дуже часто вигорівша Pink Princess майже заміняє на білий колір, а свіжі листи, вони більш бордо, бачите, ніж зелені. І вони теж згодом стають зеленішими. Ті плями, які були нарисовані від природи, вони залишаються, але вони дуже-дуже вигорають. У моєму одному з випусків про Таїланд я сказала одну таку фразу, що варієгатність можна стимулювати, а саме чим?
Тим, що не давати азотних добрив. І ось ця рослина – це саме та, яка підтвердила ці здогадки ще до Таїланду у певний час мого досвіду. Обов'язково її треба годувати лише калієм. На убій. Дуже-дуже на вбій. При цьому не залишайте її сохнути ніколи. При цьому обов'язково, навіть взимку, якщо буде змога тепла, оприскуйте рази три на тиждень листя мікропульвіком. Або годування по листу теж буде не зайвим. В це оприскування тож щось доливати можна, обов'язково. І головне – це субстрат. Вона в мене трошки підгнивала, і всі підгнивали, тому це та рослина, якій не потрібно в жодному разі давати ніякий темний торф. Жодного. Вона може жити і повинна жити у суміші для орхідей. Ось для вас і для простого плантаря це суміш для орхідей. Кора або кокочіпси чисті, без торфяні. Ви можете додавати агроперліт, якщо ви не любите, що воно там просихає за добу-дві, в залежності від вашої температури, а вже ж хатніх умов. Але обов'язково це не повинен бути торф. Маю вже досвід вирощування їх і алоказій теж таких, як скальпрум, лише у корі і кокочіпсах. Ось така коренева росте нереально швидко, дуже швидко. Дуже чистенька, біленька, дуже гарна. Тож, стимулюйте його добривом обов'язково. І світлом. Якщо ви хочете, щоб ваша Pink Princess була яскравою і дуже кольорово-варігатною, то ці умови догляду просто обов'язкові, розумієте? Ще є така думка, що дуже вони сильно гібридизуються. І саме від цього відбувається втрачання варігатності або дуже різна варігатність по типу. І ось я купила цю крупну, це класика Pink Princess. Це просто класика. Я її хотіла колись дуже, тому я все ж таки її брала у Є С, коли натрапила. І ця класика обов'язково дає лише ось такі окремі плями. Не щільно, не дуже квітасті і не дуже часті. Тому є здогадка, що саме Pink Princess не так уж і частенько дає повністю варігатні листи. Я тут маю одинадцять штук листів. Із них чотири лише з крупними плямами. Два вже там відпадають і один з іншого боку. Тож, це навіть не половина. Інші з маленькими сплешами, такими частковими, знаєте. Тож, і ця думка все ж таки має рацію, що не так і часто стандартно Pink Princess дає великі плями. І лише, до речі, доросла гарні дає ось такі бебіки, а вже ж розміром не відображають таку красу.
Тож, зараз з'явились трошечки нові сорти. Багато з нас знають, в Україні декілька людей її мають, що існує така Pink Princess, яка має назву Philodendron Pink Princess Marble. І вона не схожа ось на ці плями. У неї інша варігатність, до цього я і веду. Саме Pink Princess Marble є новим виведеним сортом. І саме вона є зараз дуже крутішою і найстабільнішою. Зараз я вам її покажу. Ось. Маю два таких бебіка. І щоб ви розуміли, вона того дійсно коштувала. Тож, маю два філодендрони Pink Princess Marble, ще у дитячому стані, дуже маленькі. В мене вже пускають по листу за час, який перебуває. Після приїзду з магазину кур'єром дві доби з іншого міста я була приїхала, тому тут е, почали жовтіти нижні листки, але в неї є дуже багато бокових ростів. І з мого досвіду колишнього року до війни, коли приїжджали такі маленькі бебіки із Тайваню, е, вони відсихали бокові. Тому дуже велика мета їх втримати. Ви бачите кольоровість цього стовбуру? Вона не така, як ось тут, дуже чітка. Вона дійсно марбл. Зараз ось. Багато маленьких штришків. Ну і все ж таки ця рослинка ще маленька. Ось видає мій перший домашній лист. Дивимося стовбур теж кольоровий. І один буде на продаж. Звертайтесь, обов'язково. Коли я її принесла і поставила поряд з тайськими своїми варігатними рослинами, я була у захваті. Вона дійсно того коштує. Я її хотіла, але ще не знала, де раніше купити, тому коли з'явилась можливість, ось, дивимось. І ви бачите різницю цієї Pink Princess. Взагалі, ви бачите? Різниця просто неймовірна. Це різні сорти. Це зовсім інше до того, що було. Тому я дуже вам раджу цей сорт. Най зараз буде потрібніший всім. Тож ви зрозуміли, що вже існують різні сорти, про які нам не говорять. Але у азіатів є така фігня, що <laughs> кожного сезону вони часті, дуже часто пишуть у своєму каталозі на продаж, ну, для таких як Голландія, для світових закупівель, вони пишуть якісь нові слова. І ось саме слово marble було просто поюзаним таким припискою, як, типу, воно нове, але то просто в них були гарні умови, не тільки Pink Princess, до будь-якого філодендрону, алоказії, варігатне вони можуть приписати marble. Це норм, це вже дуже і дуже відомо давно. Але не тільки marble, вони можуть писати super white, super pink, тож і це не означає того, що це інший вид і інший сорт. Але ці, це дійсно вже marble, це інша варігатність. Тільки Pink Princess Philodendron існує новий такий сорт. Інших marble виведених сортів у інших рослинах ще нема.
Дуже її раджу, вона дуже крута за своїми здібностями вару. Але якщо ви будете купувати таку маленьку дитинку, немає значення, де у мене, не у мене, я <laughs> не те маю на увазі, обов'язково ви повинні її ще берегти. У цих маленьких вазончиках в торфі транспортувальному, якому вони приїжджають, вони дуже, дуже псуються і коріння сильно гниють. Такі маленькі бебіки, такі маленькі бебіки не можуть існувати просто на підвіконні у кімнатній температурі. До середньо підрощеного розміру, хоча б півроку, вони повинні жити у колбі, накриті обов'язково хоча б банкою в максимальному теплі, або взагалі на батареї. Ставте її на термокилимок, ставте їх на піддон, на батар... просто на голу батарею, на низ поряд з підвіконням, на саму батарею, але на піддон з водою з керамзитом, тоді вона на підігріві лише почне рости. Тому що ось саме такі розміри, вони дуже-дуже схильні гинути. Я їх скоро пересаджу обов'язково у камінці і поставлю в парнік. Е, поки що в мене не було змоги це зробити, тому що я їду додому. І вони тимчасово ось знаходяться в такому вигляді. І поки в мене є час про це вам розповісти, я записую цей випуск вже ж. І зараз з цього приводу буде ніколи раніше не існуючої події, на камеру я маю на увазі не існуючої, обрізання! Сильне, повне знищення цього екземпляру для і заради вас, заради того, щоб я його могла привезти додому для транспортування. Тому що ось так, на плечі з ним я не можу піти через кордон. Його треба сховати. І зараз я це буду робити. Я для себе дуже хочу залишити, а вже ж, верхівку крупну, десь на чотири листи. Я зараз її відріжу, відтяпую при вас на камеру. І якщо будуть бажаючі, ці живці далі на вас розпространю. Головна мета цієї рослини у догляді середньо простої Pink Princess не Marble обов'язково не давати їй просихати більше доби. Це іноді корисно для відсутності гнилі у коріннях, але не більше доби. І обов'язково м'яка водичка і добриво. Залюблюйте її, годуйте її, бризкайте її. Це ідилія, від якої вона вам дасть гарні результати. І обов'язково іноді треба відрізати верхушку для того, щоб стимулювати більшу варігатність з цих міст, де є смужки. На стовбурі почнуть йти навіть більш сильно варігатні листи, ніж у мене тут на поверхні ми бачимо. Тому її, в принципі, вже потрібно різати. Одне но! Ніколи не ріжте ніякий дорослий філодендрон, якщо в нього лізе ось тут лист верхушечний. Є. І він дійсно є, але я по-іншому не можу. Це моя буде халепа і проблема. Для того, щоб він виліз, Зараз я його відріжу, то треба дати умови повного парніку. Тільки тоді він вилезе, і після почнуться нарощування корінців на стовбурі відрізаному. До того воно у вас загниє, якщо ви просто втикнете у стакан з водою, з там холодної середньої кімнатної температури, мохом на підвіконні, напівпрохолодному, воно згниє. Як тут вся енергія зараз націлена на ріст цієї верхівки. Її треба спочатку розгорнути у парніку з штучними умовами, обов'язково ви повинні про це попіклуватися, або ця верхівка просто згніє. Може частково згнити лише верхівка, тож відпасти, але мені ж треба крупний лист далі продовжувати. І я хочу, щоб ця рослинка мене далі радувала. Тому намагайтесь, порайтесь і обов'язково не забувайте про догляд. Так, ріжемо. Бляха, не знаю де. Раз, два, три гарний лист, чотири. Ось так. У мене такий опасний ніж, що він мені постійно щось рядом відрізає поряд. Ага, так не буде. Дивимось, що маємо. Дуже соковиту частину зрізу. Дуже соковиту. Це показник того, що я її дуже гарно годувала і зволожила. Філодендрони накопичують вологу у своєму стовбурі. Бачите? Тому, коли він ось такий мокрий, це дуже класно. Тоді це сильна рослина, в неї повинна знайтись зараз змога, щоб виростити, доростити ось цей лист. Вона сік тут залишила мені всюди, і на опорі, і в мене просто не було іншої опори дерев'яної, про яку я вам розповідала, в мене не було змоги. Я уїжджала в Таїланд, тоді її втикнула на більшу просто, яку знайшла, з іншої вона виросла, тому вона знаходиться на такій купленій і навіть замотаній, не розкритій. Лише щоб не падала, то було тимчасово. Маю ось таку тепер окрему верхівку. Ще, навряд чи мало хто з вас знає, при розрізанні філів, відрізанні живців, бруньки швидше лізуть, коли відрізані листи. Це їх стимулює. Тому я деякі живці скоріш без листу повезу, але зараз буду дивитися по кількості місця в боксах. Ось нижня частина залишилась, яку я тепер черенкую. Я залишаю декілька бруньок ось так знизу, після дуже гарного варигатного стовбуру. Ось тут відріжу, щоб простимулювались три рости, які є з боків. Інші на живців для вас всередину. Звертайтеся у Інстаграм. Далі ріжу. О, воно тече просто неймовірно. Ах! Є. Ще кусочок. Ще шматочок. У мене тут біла підлога. Зараз я нароблю. Бачите, що вона коїть. Кладемо обов'язково її підсихати на декілька годин до доби, дивлячись, яка у вас температура у приміщенні.
Під кожним листом повинна бути брунька, із якого піде потім ріст. Тому ми можемо по секції ось так відрізати ось такий шматочок живцю. І така, такий шматочок на розмноження буде мати один ріст. Якщо він у вас не згниє і ви впораєтесь з вкоріненням. Саме Pink Princess можна порівняти з Монстерою Альба, яка теж постійно нам робить нерви. Це ті рослинки ще. Е, годуйте її калієм обов'язково. І саме кількість кольору бордо, який довше залишиться, і колір, червоний колір стовбуру залежить лише від калію. Зверніть на це увагу. Щоб ви розуміли на майбутнє, така крупна верхівка може вкорінятися лише у парниковій шафі. Вам не пощастить це робити просто у воді, як люди роблять, взимку особливо вона цього не зробить. Вона закапризує, вона загніє і щось може з неї залишитися. Можливо, щось, крапельку чогось. Верхівка цієї Pink Princess Cherry Red. До речі, це був останній лист, коли я її порізала. Ось це був найкрасивіший лист, найкрутіший, який, а вже ж теж буде відпадати. Гарнющий лист, який схожий на монстеру, постраждав при переїзді, але ж дуже схожий тепер. Гарний став. І тут корінчиків небагато вона видала за місяць, але ви бачите, зверху я їх, вони вилазять, тому що вони у парниковій шафі. Ось. Я їх занурю обов'язково. І ось це занурю у камінці, і все у цієї верхівки піде далі розвиток. Ось лист, який вона дала з поверхневого черенку. Головне, що є ось наступний, коли стерчить. Тоді все гарно. Якщо лист вилазить і ось цієї конусної пуньки наступного немає, то погано йому, то йому не вистачає сил і чогось іншого. Далі, лист такий маленький, бо він ще збільшиться в об'ємі, по-перше. По-друге, він від стресу завжди зменшує лист, і це теж нормально. Ось. Коли буде коріння, наступний повинен бути кращим. А вже ж. За місяць це ще малі результати, дуже малі. Але вона розвивається, і це головне. Ось стирчать корінці, це розвиток, це в неї все гарно.
Річ, що неправильно покладений хітпак може зварити вам ткані рослини у дорозі за добу. Майже зварити, бо вони не повинні бути більш сорока градусів. Тож, будьте уважними.
Що хочу вам ще показати. Результати маленьких Pink Princess Marble. Я їх витягла ще місяць вже в Україні, після стресу переїзду в Україну. Це вже
Наслідки холоду і так далі. Вони знаходяться у камінцях. Одна з них трошки швидше пішла в ріст в однакових умовах. Звертаю вашу увагу, що це показник більш сильної рослини. Ось цієї, хоча в них умови однакові і стоять поряд однаково. Але що хочу вам показати? В них є дуже багато бокових ростів ще, все ж таки, які не відпали. Вона з переїзду в Україну одна з найкращих, ну, ці дві одні з найкращих себе почувають. І головне, що вона скинула всі старі корінці. Ви бачите, воно все чорне. Оце тільки нові, які утворюються. І у іншій так само. За місяць це нові корінці, які утворились у парніковій шафі на підігріві у камінцях. Все інше було у торфі, коли воно все відгнивше вже. То що я вам хочу сказати? Так як ці бейбіки знаходились у шафі, тому вони і вижили. Зняла тут грязне було. Мають чи багато розгалужень. Я про це казала у своїх сторіс, що такі маленькі я нікому не буду відправляти. То саме тому, що вони не виживають зараз в холод, взимку, щоб їх відправляти комусь. Багато з вас, хто їх для себе хоче, а вже ж мені лічку закидали, тому що їх ще немає у нашій країні. Ви подивіться, яка кількість бокових бруньок. І ви подивіться, що повністю наново нарощую корінці. Так от, зробіть свої висновки для себе у догляді, обов'язково. І я їх підрощу, потім поділимось. <laughs> Я їх вже точно вирощу. Це дійсно нереально красивий сорт. Pink Princess Marble. І ви знаєте, я навіть не знаю, кого з них я собі залишу, тому що тут така кількість бокових ростів, просто неймовірно. І вона годується лише всмоктуванням із повітря. Я її не лила. Дивимось, навіщо рослинам парнікова шафа? Це верхівка Pink Princess, яка вкорінювалась. Подивіться, що вона тут накоїла з корінням. Як дурна. Ай-яй. Мені здається, зігнула дуже. Ось така кількість, ви бачите, лише на поверхні проглядається. Це лише ми бачимо з вами поверхню. Ось так. Далі. Обрізана частина, яка має тепер розгалуження, і всі бруньки пішли в ріст. А саме, ось вам показую. Pink Princess. Ось брунька. Ось набрякла брунька. З іншого боку набрякла. Ну і ці, а вже ж, пішли, ростуть. Я дуже задоволена. Так, що я маю на даний час? Ось така верхівка, яка скинула два листи дуже крупних, гарних, відсушила нижніх і дала мені вже два верхушечних листу, і повністю вона вкорінена. Дуже непогано вкорінена, ви бачите. Зараз з іншого боку ще.
Дивіться. Я її скоро буду пересаджувати у кокосові чіпси з корою, щоб вона звикала до кімнатного приміщення, не займала місця у паровій шафі. Дочекаюсь ще одного листа, щоб він трошки збільшився все ж таки в об'ємі. Ось таке зменшення самого листя, це свідчить про те, що рослина піймала стрес. Це не обов'язково завжди Pink Princess, це будь-які філодендрони, коли верхівку знімаєш, крупну для перевкорінення, при час якогось ненадлежного догляду, а це саме переїзд, холодний період, перший тиждень, рослина мала, і тому вона стресанула, і тому відсутність варігатності теж. Тому я ще чекаю лист, можливо, два, і заберу її у кімнату. Далі. Нижня частина. Проміжки загинули від холоду, вони всі в кашу перетворились під час переїзду. Нижня частина довго стояла просто в пакеті замотана, щоб ви розуміли. Ось бруньки ми тепер бачимо. Жила вона постійно теж у парніку вже. Ось бруньки, є набрякання їх. Розгалуження підуть. Ось ще одна дасть листи. І дві активних, які вже поросли. Мені ще подобається ось ця буде тут гарна дуже. І я розкрутила вже руками, поки що почала вам знімати цей листок. Він дуже-дуже світлий, ви бачите. Дуже світлий на кшталт сусіднього попереднього. І мені здається, що він все ж таки буде дуже рожевим. Хоча сплеш повністю білий тут один. Кінчик темний точно буде. Тож, бачите, в неї є сплешова варігатність, тому що це був дуже варігатний лист, який порізала. І сама нижня частина, коли я купувала, була дуже варігатною. Це ознака, знов-таки кажу, температур, в яких вона зростає. Тому я зараз роблю експеримент у парниковій шафі. Якщо ця Pink Princess не дасть мені варігатності, то вона буде посаджена разом з Black Cardinal. І теж добре, <laughs> вони будуть зливатися як один сорт. А, мені просто подобаються дорослі огроменні листи філодендронів, особливо якщо вони темні, бурі. У мене теж є темний конор, в якому варігатність не потрібна. Буде дуже все одно гарно і ефектно. Особливо, якщо ці листи ось так будуть блищати. До речі, ось цей лист зараз нічим не відрізняється від Black Cardinal на вигляд. Ось. Поки Pink Princess маленька, вона завжди дає длинні, длиннючі листя, потім вони стають більш овальними. Тож, це ще один мій експеримент, який я проводила впродовж року. Спочатку я до верха гнала, тому що мала припущення, що лише дорослі дають крупні плями. І ще я все ж таки дізналася, що не тільки дорослі, що дуже на них впливає підвищена температура на варігатність і на її втрату понищена температура обов'язково. І ще калій. Якщо її годувати сильно-сильно, загодувати тільки калієм, то що вони зростають у тій природі, там, де дуже мало азоту взагалі в тій природі. Там є сірка, але не азот. Тому калійні добрива. Буду далі стимулювати. Далі, Pink Princess Marble. Дві дитинки. Одна на мене дуже образилась, тому що я ліванула холодної води на піддон у парніку, і щось вона скинула всі листя і бокові нарости.
Бруньки, які були, тут вони відпали при переїзді. Тож вони все одно будуть жити у дуже непоганому, тому що тургор тут є, наступний лист ось з'являється, лісти починає. І, повторюсь, такі екземпляри до середньопідрощеного мінімум півроку рік повинні жити у парниковій шафі обов'язково з підігрівом, не лише у волозі, обов'язково гарячій, з підігрівом, розумієте? Цю рослину я вже можу виставляти у кімнату, і я жертвую лише якістю варігатності, якщо я собі можу це дозволити. А ці рослинки ні, вони просто будуть спочатку у стазісі, не будуть розвиватися, а потім в один момент почнуть жовтіти. Тому що погниють коріння у кімнатній температурі, і в якийсь час вона образиться. Мені дуже подобається ця марбл, і вона дійсно дуже виглядає круто. Це космос. Щоб ви розуміли, всі ці результати, ось таке дуже сильне вкорінення, це все без поливу. В парниковій шафі я їх не лию, вони самі насмоктують з вологи повністю і торф теж. Він має вигляд, знаєте, такий, нібито просто оброблений паром. А камінці вони насмоктують так само. У моєму випуску там є сказано тридцять три відсотки вологи, тридцять три відсотки повітря в них міститься. Тому всі, всі ці результати, особливо такого крутого вкорінення, я обожнюю саме шафу за це, тому що дев'яносто відсотків, що рослина виживе взимку після вкорінення, е, після зрізу, вибачаюсь. Взимку лише в парниковій шафі їх можна далі перевкорінювати, особливо, якщо ось такі крупні голови.
Дякую, що витратили своє освітлення на моє відео. Дуже вам за це вдячна. Побачимось. Слава Україні! Ми дуже чекаємо на нашу перемогу.